Сполучені Штати Америки – дивна, загадкова держава, країна, дивний загадковий політикум, естеблішмент, всесильний і настільки ж слабкий. Відгримів ураган Хелен, зараз гримить ураган Мілтон. Він проходить тими ж самими штатами, і схоже, що його п'ятирівневий рівень, що спустився до 3 балів, він нанесе теж дуже серйозну шкоду і громадянам, і їх домогосподарствам, та й державним установам, і не менше бізнесу. Але ця шкода ось уже вкотре в історії Сполучених Штатів Америки піддається аналізу, причому вона, ця шкода, як завжди, не дивлячись на свої достатньо масштабні розміри, достатньо швидко усувається, тому що країна багата, ресурси є, хіба що є та трагедія і частина трагедії цієї – це смерть людей, яка є непоправима. Кроки, які робляться урядовцями, здавалось би, мають розв'язати всі проблеми. Однак вони впродовж років і десятиліть залишаються одними й тими ж. До усіх рис, своєрідних рис політичної системи, адміністративної системи в Сполучених Штатах Америки доповнилася ще й одна риса – це реакція політичними механізмами. Що я маю на увазі? Таких випадків трапляється небагато, коли серйозні зовнішньополітичні кроки зупиняються в зв'язку з якимись місцевими штормами, ураганами, іншими епізотіями, епідеміями, які відбуваються в Сполучених Штатах Америки, тому що, я ще раз підкреслю, країна дуже велика і іноді, здається, вона неспіввимірна масштабу, особливо європейського мислення. Однак Рамштайн 25 не відбувся. Не відбувся в силу того, що ключова фігура, яка мала озвучити цілий ряд кроків на 25-му Рамштайні, не прибула. І це, зрозуміло, президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден. Про це говорили багато, що причиною відсутності ймовірної з самого початку є усунення наслідків урагану Хелен, потім очікування можливої шкоди урагану Мілтон. Але так чи інакше, президент Джо Байден заявив про те, що він не буде на цьому саміті, і саміт з зрозумілих причин не відбувся, бо я ще раз хочу підкреслити, його роль і озвучені ним позиції мали бути там ключовими. Що ж завадило насправді президенту Джо Байдену прибути на рамштайн 25? Які такі фактори, і, здавалось би, навіть вчорашні і позавчорашні заяви демократки Камали Гарріс про те, що головним ворогом Сполучених Штатів Америки є Іран, а Путін злочинець, вбивця, і жодного справи Сполучені Штати Америки з ним не повинні вести, якби все охоплююче відповідала на питання, що насправді Сполучені Штати стоять на боці України, на боці Ізраїлю. Однак аналіз ситуації з ходом виборчої кампанії Сполучених Штатів Америки як у колі прихильників Трампа, так і в колі прихильників Камали Гарріс дозволяє сказати тезу, яка сьогодні дуже поширена в засобах масової інформації в Сполучених Штатах Америки, про те, що, ймовірно, обрання Дональда Трампа не є дуже корисним і нанесе певної шкоди допомозі Україні. А от що стосується обрання Камали Гарріс, то тут виникає проблема з тим, а ймовірно, які наслідки це буде мати для взаємовідносин Єрусалима і Вашингтона і допомозі Єрусалиму. І, власне, над цією формулою і над цією проблематикою зараз мучаються всі інтелектуали Сполучених Штатів Америки, бо насправді формула непроста. Що ж у ній, у цій формулі такого складного, що не дає інтелектуальній державі і її машині Сполученим Штатам знайти рішення? А ось у чому проблема. Сполучені Штати Америки і обидві команди кандидатів розділяють російсько-українську і ірано-ізраїльську війну як дві війни, а точніше вони навіть правдиво не дивляться на те, що відбувається на Близькому Сході, і чомусь подають ірано-ізраїльську війну як війну Хамасу, Хезболи і хуситів проти Ізраїлю. Навіть ніде не можна почути з уст очільників Сполучених Штатів Америки чи кандидата Дональда Трампа про те, що це ірано-ізраїльська війна. А вже годі сказати про те, що мова йде про одну війну, яку веде вісь зла проти держав свободи і демократії. Бо сказавши це, треба далі рухатися щодо утворення коаліції свободи і демократії. Однак не можна сказати це не через те, що Сполучені Штати Америки не хочуть дбати про свободу і демократію, а вони в більшості своїй, як команда нинішнього президента Джо Байдена, так і команда колишнього президента Дональда Трампа, не розуміють, яку ключову роль у цих процесах відіграє рашистська Москва. Бо, власне, вона навколо цієї осі обертає і Іран, і Пекін. І таким чином, утримуючи в двох місцях планети Земля напругу в результаті агресії прямої агресії проти України і агресії Ірану проти Ізраїлю, витримує напругу, яка на сьогоднішній день уже просто не під силу, не те що фінансову, не те що оборонно-промислову, не те що безпекову, а навіть інтелектуальну небезпеку, яку подолати важко, в тому числі для інтелектуального середовища Сполучених Штатів Америки. Тому, власне, це і гальмує внутрішні процеси з роздумами і пошуку відповіді на питання, як бути в ситуації з російською агресією проти України і наскільки допомагати Україні. А ще складніше питання, а як же бути в ситуації із Ізраїлем і наскільки допомагати Ізраїлю? Відтак, стан справ, коли Сполучені Штати Америки кидаються то в одну, то в іншу сторону, настільки став ключовою темою виборчого процесу, що ці проблеми просто іноді перевертають опитування, показують результати думки виборців. Відтак зрозуміло, що ми бачимо зараз спосіб обох сторін уникнути відповіді чи навіть роздумів навколо цієї проблематики. Тому з точки зору аналізу нинішньої ситуації, очевидно, що Рамштайн не відбувся ще й через те, що будь-які кроки, будь-які висловлювання з питань війни Росії і агресії Росії проти України, чи агресії Ірану проти Ізраїлю через свої проксі-сили Хамас і Хезболу потрясають електоральне поле Сполучених Штатів Америки. Однак треба розуміти, що Рамштайн-25 відбудеться, бо він принципово має закласти нову модель взаємовідносин коаліції чи партнерів по формату Рамштайн і України, в тому числі він має сформувати відповіді на питання майбутнього України в рамках НАТО. І, безумовно, ключовою позицією цього Рамштайну буде відповідь на питання і оголошення відповіді на питання щодо зняття обмежень з тих озброєнь, які надаються як допомога Україні. Я вже не кажу в питання, яке стосується збільшення постачання озброєнь і постачання до України високоточних і далекобійних озброєнь. І очевидно, що в нинішніх умовах це був би серйозний плюс команді Джо Байдена. Однак у цій ситуації треба відповісти на питання, а як же бути в питаннях допомоги Ізраїлю? Тому що ситуація загострюється. Ізраїль пообіцяв нанести удар у відповідь по Ірану, і на сьогоднішній день ситуація підвисла, бо якщо подивитися на світову економіку, на ситуацію на ринку вуглеводнів, то безумовно це кардинально буде ламати ту модель, яку будує Вашингтон в питаннях спроб загнати московського прусака в кут. І зрозуміло, що це викликає різного роду паузи. Паузи, які в тому числі впливають на здатність провести чи бути відсутнім на форматі рамштайн 25. Зрозуміло, що 25-й Рамштайн відбудеться. Відбудеться він, очевидно, що невдовзі. Однак невдовзі це наступить тоді, коли вже стане остаточно зрозуміло, яким найбільш ймовірним варіантом буде результат виборів 5 листопада у Сполучених Штатах Америки.